Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий бачити кожного з вас на нашій щоденній зустрічі. Сьогодні у нас 9 вже жовтня, і як завжди ми з вами зустрічаємось у межах Daily Show. Нагадую, що якщо ви хочете підтримати наш контент та розповсюджити його в маси, це зробити досить просто. Ставте вподобайку цьому відео, також тисніть на дзвіночок обов'язково і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати виходи нових відео. І, як завжди, у межах Daily Show ми виходимо в ефір щодня. Сьогодні, друзі, ми поговоримо з вами про криптобезпеку та трошки проаналізуємо Hyperliquid, як там взагалі в нього справи на ринку і чи варто їм зараз торгувати. Ну, в цілому ми давно з вами не говорили про кібербезпеку, і ось мені підвернулася така цікава новина, на яку варто звернути увагу і подивитись, що там в нас взагалі відбувається і які можуть бути втрати. І чому ще я хотів звернути вашу увагу на цю історію, бо якийсь новий метод шахрайства явно існує, і про нього ми і поговоримо сьогодні. І так, криптоінвестор втратив 20 мільйонів після закриття лонгу на Hyperliquid. Один із користувачів біржі Hyperliquid закрив довгу позицію по Hype на 16 мільйонів і продав 100 тисяч токенів на 4,4 мільйона. За оцінкою аналітики FMLM, він міг стати жертвою хакерської атаки. Зверніть увагу, в Твіттері можна почитати повний пост з цього приводу, і там все розписано більш детально і в оригіналі. Ймовірно, причиною став злам приватного ключа через фішинг або шкідливе програмне забезпечення. Отримані кошти вже конвертовано у стейблкоїни USDC і DAI та розподілено між кількома гаманцями в мережах Ethereum і Arbitrum. Крім активів, на Hyperliquid зловмисник також вивів 3,1 мільйони із пулу ліквідності Plasma Syrup Vault. Ці токени ось з такою назвою він перевів на нову адресу. Користувачі під ніком Люк Кеннон зазначив, що постраждалий міг втратити ще близько 300 тисяч через пов'язані гаманці, до яких хакер також отримав доступ. І тут теж досить так детально цей випадок розписано у Твіттері у пості. Юзер під псевдонімом BRVX розповів, що втратив 700 тисяч доларів у хайп аналогічним чином, і він не зміг з'ясувати, як саме став жертвою атаки. От чому я, друзі, кажу, що в мережі Hype, здається, і виявився якийсь новий спосіб шахрайства. Не було жодного шкідливого програмного забезпечення, листування у Дискорді, дзвінків в Telegram чи підозрілих завантажень з пошти. Я користувався комп'ютером із Windows і не відкривав гаманець щонайменше тиждень до зламу. Також маю новий Mac, але гаманець на нього ще не встановлював. Нагадуємо, у серпні шахраї видурили 91 мільйон у біткоїнах у інвестора за допомогою соціальної інженерії, а на початку вересня користувач лендингової платформи Venus у мережі BNB Chain втратив близько 27 мільйонів доларів через фішингову атаку.
Друзі, чому вчать нас всі ці випадки? Як завжди, тримайте свої приватні ключі при собі, ніколи не виконуйте дії, яких ви не розумієте. Ну а від соціальної інженерії я тут не буду розповідати, як захиститись. Я думаю, що ви це і так знаєте. Якщо ні, то я думаю, що Google, ChatGPT та інші інструменти вам в цьому допоможуть. А також нагадую вам, що якщо ви хочете отримувати ще більше корисної та детальної інформації стосовно аналітичних оглядів, навчальних курсів, вебінарів, аналітики, яка не встигла потрапити в ефір, прямо зараз переходьте в опис під цим відео, і там ви знайдете правильно лінк на сайт Life Academy Ukraine, і там ви зможете абсолютно безкоштовно оформити собі підписку Life Start і отримувати доступ до безлічі корисної інформації. А якщо ви хочете ще отримувати one-to-one сесії з експертами академії раз на місяць, ви можете це теж зробити досить просто, достатньо придбати підписку Life Plus для цього. Вона коштує близько вартості 3 чашок кави на місяць. І з її допомогою ви зможете один раз на місяць в рамках one-to-one сесії протягом півгодини з експертом академії обговорити будь-що. Готуйте будь-яке запитання, вашу торгівельну стратегію, де ви ставите стопи, профіти, які у вас результати, позитивні, негативні. З усім цим будемо допомагати. Ну, наприклад, якщо ви забукаєте one-to-one сесію зі мною, то у межах цієї півгодини я, базуючись на власному вже більш ніж 18-річному досвіді торгівлі на фінансових ринках, допоможу вам докрутити вашу систему та, можливо, покращити ваші результати ну, тут і зараз, як це кажуть. Ну що ж, про це поговорили, це обговорили, і далі, я думаю, ми можемо з вами їхати безпосередньо до графіку Hyperliquid. Ми ніколи не аналізували його ще в Libertex, і я думаю, що зараз якраз час настав, і якраз саме воно проаналізувати поточну ринкову ситуацію. Крипта трошки коригується, і використаємо це на власну користь, проаналізуємо Hyperliquid. Давайте перейдемо на 4 години, бо тут не досить, як би це сказати, багата історія в терміналі, і нам потрібно проаналізувати поточну ситуацію. Ну, давайте подивимось на останній рух. В нас розвивається рух ціни в межах низхідного каналу, його досить добре видно. Ну, тут можна по-різному його намалювати, я думаю, що він виглядає плюс-мінус ось таким чином. І зараз ми наближаємось до верхньої границі. Зверніть також увагу, що якщо ми її досягнемо, скоріш за все, можна буде розглядати продаж від верхньої границі з метою досягнення нижньої у районі там 40 доларів за одну монету. Також там є в нас горизонтальний рівень, зверніть увагу, ось він. Ну, 39,46, я, друзі, думаю, що ми можемо його до 40 округлити. Це і круглий рівень, і при цьому тут є графічний рівень. Ну, а що стосовно супротиву, а не підтримки, в нас тут є декілька рівнів супротиву, ось вони. Давайте зробимо трошки інакше. Давайте зробимо, щоб було зрозуміло, звідки вони беруть свій початок. Зробимо їх ось такими лініями. І ось, як ви бачите, тут в нас рівні 47, 49 і 51. Можемо навіть теж округлити красиво, щоб знати на випадок того, якщо ми підемо вверх до гори, чого нам чекати, а чого нам не чекати від поточної історії. 47 є така штука. От так от зараз виглядає графік на 4-годинному графіку Hyperliquid. Що з недавнього тут було? Як ви бачите, в нас була подвійна вершина, вона відпрацювала. Не здивуюся, якщо тут і дивергенція була на індикаторах. Ось цю подвійну вершину відпрацьовано. І тут взагалі, як ви бачите, на 40 в нас є такий міцний рівень підтримки. Тож я не думаю, що принаймні, якщо буде новий цикл падіння, ми відразу проб'ємо 40. Скоріш за всього, звідти буде якась корекція як мінімум. В принципі, виглядає непогано. Історичні максимум були плюс-мінус вище 50. Тому поки що, як ви бачите, ну, нема там якихось приводів для ну, того, щоб казати, що найближчим часом там історичні максимум будуть оновлені. Навряд чи. Ось таким чином воно і виглядає. Подивіться більш уважно, теж проаналізуйте, можливо, ви знайдете там місце для якоїсь угоди чи більш якогось конкретного аналізу поточної ринкової ситуації. Ну що, друзі, на поточному етапі це все. Ми поговорили з вами сьогодні трошки про новий вид криптошахрайства, який поки що не розгадали, як вони це роблять. Тому будьте обережні, бережіть себе особливо, якщо ви з Hyperliquid маєте справу. Ну, звісно, якщо ви торгуєте в торгівельному терміналі, тут ви повністю захищені, тут ніяких питань нема. Також ми розглянули, як виглядає графік Hyperliquid, трошки проаналізували його з точки зору технічного аналізу, побачили низхідний канал, відмітили рівні супротиву і один рівень підтримки. І на цьому, в принципі, на сьогодні можна ставити крапку з комою.
Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці там 10-12 хвилин. Також нагадую, що ви можете перейти в коментарі під цим відео і там залишити свої побажання, пропозиції або просто задати питання, чи може вас цікавлять, наприклад, додавання якихось певних новин чи торгівельних інструментів, які б ви хотіли розглядати в межах Daily Show. Тому не зволікайте, у вас є така можливість, заходьте в коментарі, пишіть, все це кожному з вас доступно прямо зараз. Хочу, як завжди, подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною. Саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте особливо обережні в ці дні. І до зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить, побачимось.